Постріляти з космічних бластерів, покермувати дирижаблем чи навіть побувати в мультику. Тепер можливо у Вінницькому планетарії. Достатньо одягнути окуляри віртуальної реальності.
Ці окуляри допомагають повністю поринути ось в якийсь нереальний світ, побачити те, що бачать там астронавти, можна погуляти космічною станцією, можна відвідати якусь екскурсію в найвідоміших світових музеях.
Спочатку відеоінструкція, потім гра, а на завершення мультфільм. І це все в космосі. Побувати у віртуальній реальності спробувала й Валерія Станіславчук.
Ми там грались предметами, там був кубик, самоліт, ракета. Потім ми вставляли в таку штучку одну штучку, і нас переключав в інший мір. І там можна було, я пам'ятаю, брати пістолетик і стріляти в кубики. І це було дуже цікаво наблюдати, що ти можеш крутитися і дивитися зі всіх сторон, як це ти бачиш наживу.
На створення такої космічної капсули планетарій виграв грант у конкурсі «Сила в ресурсі» від фонду громади «Подільська громада».
Однією з умов отримати цей грант це було проведення такого соціального заходу для діток-переселенців, діток, батьки яких воюють, діток, батьки яких зникли безвісті військові. І такий захід організований сьогодні, буде тривати протягом усього тижня спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. За підтримки ми отримали можливість дати діткам відчути себе справжніми космонавтами.